Готуємо дуже смачний медовий насичений тортик, який я назвала Медовий сад. Отже, спершу медовий корж. Розділяємо білки і жовтки. Будемо збивати білки з дрібкою солі та цукром. Збиваємо до загустіння пишності маси і тоді починаємо додавати по одному жовтки. І продовжуємо постійно збивати. Має бути гарна пишна маса. Далі в окремій посудині змішуємо кефір та соду, перемішуємо, беремо посуду трохи більшу, тому що маса збільшиться. І продовжуємо вливати в яйця олію, постійно змішуючи блендером. І тоді поступово вливаємо кефір із содою і теж змішуємо. У інгредієнтах мед рідкий, але в мене рідкого не було, мед в мене був густий, тому я залишила трішки кефіру з содою, туди вкинула мед, все гарно розмішала і додала в яйця. І далі додаю борошно порційно, все збиваю блендером, довго не б'ю, просто до об'єднання інгредієнтів. Також заздалегідь потрібно порізати такі не дуже дрібні шматки горіхів, підсмажити їх, охолодити повністю і додати до всієї маси. Гарно перемішати та випікати згідно інструкції. Корж залишаємо охолонути і беремося за шоколадний корж. Змішуємо повидло із содою і відкладаємо. Далі збиваємо яйця з дрібкою солі, цукром та ванільним цукром. Збиваємо в гарну пишну масу і додаємо олію, постійно збиваючи, і також додаємо наше повидло із содою. Все гарно перемішуємо, додаємо борошно, какао, розпушувач. І теж все перемішуємо в однорідну масу, щоб не було комочків. Далі викладаємо нашу суміш в форму, застелену пергаментом, і випікаємо в розігрітій духовці згідно інструкції. Всі інгредієнти та детальний покроковий опис приготування будуть, як завжди, внизу під відео. Гарно розправляю корж і випікати. Поки печеться, вже собі можна підготовлювати крем. Для крему нам потрібні вершки 30-33% жирності, цукор, ванільний цукор і, якщо буде потрібно, загущувач сметани. Це якщо ви будете бачити, що маса не дуже густа, не стійка. Таке може бути, якщо взяти вершки 30%. Буває, вони гарно збиваються, буває не дуже. Також тут можна використати не вершки, а сметану. Тоді загущувач сметани потрібен 100%. Ось гарно збили крем. І перерізаємо наш медовий корж на дві частини і просочуємо його соком із вишень. Далі викладаю крем Тоді вишні, гарно їх так втоплюю, злегка потім примащую. Зовсім трішечки крему я ще залишила. Я буду змащувати ще середній корж, ледь-ледь. Я це роблю для того, щоб потім коржі між собою краще скріпилися. Ось, бачите, зовсім-зовсім трішечки. І оцей шоколадний корж я теж обов'язково пропитую. Все, накриваю шоколадним коржем, знову пропитую. Бачите, медові коржі пропитуються тільки з однієї сторони, а шоколадний з обох. Знову викладаю крем, зовсім трішки там залишила. Гарно розрівнюю і викладаю вишні. Знову їх втоплюю всерединку, буду злегка примащувати верх. Медовий корж знову пропитала і змащую тим кремом, що трішечки залишила. Накриваю, примащую залишками крему верх та боки, присипаю за бажанням і залишаємо від